Ця історія сколихнула усю країну. Зустріч морпіха із мамою після понад двох років російського полону. Його реакція на зустріч із найріднішою вразила усіх. Він не міг ані показати своїх емоцій, ані сказати щось у відповідь. А все це наслідки тортур у російській в'язниці. Що довелося пережити цьому військовому і що відомо про його стан зараз, розповіла його матір. Усі деталі вже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
вісімсот сорок вісім днів. Це велике диво. Все буде Україна.
Це кадри п'ятдесят сьомого обміну з початку повномасштабного вторгнення. Цього дня до України повернулося ще сто троє оборонців. Серед них і цей хлопець. Його зустріч із мамою вразила усіх. Мама обіймає свого сина, а він дивиться крізь неї моторошно порожніми очима і ніяк не реагує ні на її слова, ні на доторки.
Повертайте наших якнайшвидше від цих звірів. Повертайте якнайшвидше. Всі, від кого це залежить.
На відео мама Юрія Гульчука. Він боєць тридцять шостої бригади морської піхоти і провів хлопець у полоні майже два з половиною роки. Відразу після обміну його машиною швидкої доправили в реанімацію до однієї з київських лікарень. Хлопець не міг самостійно їсти та говорити, ні на що не реагував. двадцятитрьохрічного Юрія росіяни били та знущалися з особливою жорстокістю. Мамині обійми він сприймав мовчки, майже не міг говорити та нічого не чув. Усе це наслідки тортур.
Він намагається почути, він не може. Говорити він не може. Якщо Господь є у цьому світі, він що зробить там, в Мордовії, в колонії номер десять? Вони його били, били, били безперервно, били. І лозунг був: поки не закричиш, а він затявся.
Хлопець перестав говорити ще у червні дві тисячі двадцять другого року. Про це розповіли його мамі бійці, які повернулися з полону раніше. Юрій повернувся чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Його стан вразив усіх, хто бачив його на відео. Та попри невтішні прогнози лікарів, Юрій все ж таки заговорив та поділився своїм самопочуттям із журналістами Радіо Свободи.
Трошки шепелявлю, але, як бачите, розмовляю. Самопочуття нормальне, навіть трохи на ноги сьогодні встав. Найближчим часом планую, можливо, навіть на перекур сходити, якщо вийде.
Пізніше він розповів матері, що відчувалося все так, ніби його душа десь окремо від нього, що він дивиться наче крізь скло, як десь лежать його руки, а біля них тарілка, і він не може ті руки підняти.
Моє обличчя і голос він упізнав лише через три дні. А от емоційне впізнання трапилося на четвертий. Він розплакався і притулився до мене, як дитина до мами. Того ранку психіатр сказав, аби Юра заговорив, йому доведеться провести мінімум рік у психіатричній лікарні. А Юрко заговорив уже через сім годин після цього і почав дуже стрімко відновлюватися.
Згодом Юрій поспілкувався із журналісткою Громадського. Ось як вона описала свою зустріч із морпіхом.
Я прийшла до Юрія на сьомий день після обміну.
Він уже не просто говорив, а висловлювався вишуканою мовою філолога. На багато запитань хлопець не захотів відповідати. Так само рішуче зупиняв будь-які спроби мами аж занадто глибоко зазирнути йому в душу. Ще не час. Він лише почав повертатися до тепла і любові з російської ненависті і холоду.
Аби витягнути сина з полону, його мама Мілана влаштовувала пікети та прес-конференції, брала приступом Верховну Раду і Міністерство у справах ветеранів. Боролася за сина навіть тоді, коли найрідніші люди казали їй: «Ти женешся за привидами, зупинися, у тебе, крім Юрка, ще троє дітей, подумай про них». Нині Юрко у безпеці, а Міністерство ветеранів запрошує Мілану на роботу як людину, яка розуміється у пошуку полонених та їхній реабілітації. Також ще у квітні дві тисячі двадцять другого року Мілана написала заяву про те, що її син зник безвісти, здала аналіз для тесту Д Н К, звернулася до координаційного штабу і Міжнародного Червоного Хреста, писала навіть до робочої групи О О Н із насильницьких або недобровільних зникнень.
Я чекала від офіційних інстанцій хоч якоїсь інформації про сина. Але вони нічого не могли мені сказати. Останньою краплею була зустріч із керівництвом тридцять шостої бригади у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Прийшли психолог, фінансист, соціальний працівник і жодного слова про те, коли Юру і інших хлопців обміняють. А Микола казав, що Юрко тримається вже на самому характері, і я розуміла, що він довго не протягне.
Жінка зверталася до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і аналогічного посадовця в Росії. Просила, аби для важкохворих полонених із тридцять шостої бригади створили санітарний коридор, але її ігнорували. Тоді вона запропонувала Верховній Раді ввести поняття «полонений великого терміну ув'язнення», адже, за її словами, саме ці люди зазнають найбільших травм.
Великий термін – понад два роки. Голодування упродовж такого періоду спричинює важку дистрофію, за якою вже наступає смерть. А наших полонених при цьому ще й б'ють, примушують стояти увесь день, у них лімфа з ран на набряклих ногах постійно сочиться. Я почала писати про це і у Верховну Раду, і у Міністерство ветеранів, і у Координаційний штаб, а потім звернулась у медійну ініціативу з прав людини.
Тоді ж медійна ініціатива з прав людини допомогла їй провести прес-конференцію та організувала пікет під Верховною Радою.
З двадцятого червня цього року я по шість-сім годин проводила в пікеті. Літо спекотне, двох теплових ударів зазнала, але відлежувалася і знову йшла. Періодично до мене приєднувалися родичі інших полонених із тридцять шостої бригади. Іноді нас збиралося до ста людей. Ми надрукували фото померлих у полоні, фото ран і гематом, із якими українці повертаються з полону. Спочатку нас не помічали, але згодом мене запросили на комітет В Р з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Потім я подавала свої пропозиції в тимчасову слідчу комісію. Саме після цього з полону повернули чимало хлопців, родичі яких підтримували мій пікет.
У день звільнення з полону її сина та ще понад ста оборонців чотирнадцятого вересня Мілану набрали і сказали їхати в Чернігів. Саме туди в лікарню мали привезти Юрка й інших полонених із колоній в Мордовії.
Людина, що зателефонувала, зізналася згодом, що вона до віку пам'ятатиме, як Мілана закричала. А от найріднішим, які вважали, що Мілана ганяється за привидами, довелося перепрошувати. Журналісти Громадського розповіли і про родину Юрка. Його тато – програміст, мама – реабілітологиня. А сам Юрко завзято вивчав китайську мову, був студентом Київського національного лінгвістичного університету. Після другого курсу хлопець вирішив відслужити строкову. Восени двадцять першого року його взяли в морську піхоту, а за два тижні до повномасштабної війни хлопець підписав контракт зі своєю бригадою. Далі служба в Маріуполі, бої на заводі Ілліча і російський полон. Прізвище Юри, як полоненого, мама побачила на якомусь російському сайті вісімнадцятого квітня двадцять другого, коли лише вона дізналася, що хлопці з тридцять шостої бригади є в Оленівській колонії. Унаслідок теракту там загинули понад п'ятдесят українських військовополонених. Через росіян Мілана з'ясувала, що серед загиблих та поранених її сина не було. Але чи він узагалі був в Оленівці? Лише у грудні дві тисячі двадцять другого року мама змогла вирахувати точне місце перебування Юрка. Ряжське СІЗО номер два у Рязанській області.
На російському сайті побачила Юркове фото. Обличчя було як у дитинстві, коли його ображали. І я зрозуміла, що йому дуже дісталося. І ще одна промовиста деталь. У Юрка на фото були страшенно брудні руки. У довоєнному житті сина з такими руками просто неможливо було уявити.
Фото Юрка було на зеленому тлі. Мама розшукала родичів інших полонених, теж сфотографованих на такому самому фоні. Спільними зусиллями вони з'ясували, що на зеленому фоні полонених фотографують у Ряжську. У січні двадцять третього якийсь російський канал опублікував відео із полоненими, серед яких був і Юрко. З допомогою цього відео вдалося точно встановити, що син все ж таки у Ряжську. Але вже через два тижні прийшла інформація, що його й інших полонених вивезли звідти в невідомому напрямку. тридцять першого січня двадцять четвертого року з полону повернувся чоловік, який розповів Мілані, що сидів із Юрком в одній камері. Але Микола не знав, де розташована колонія, у якій їх утримували, і йшлося про якусь поляну.
Микола сказав, що з Ряжська їх везли стільки-то часу на автобусі. Ми розраховували, на яку відстань за такий час може від'їхати автобус. Циркулем на карті окреслили відповідний радіус і вирахували колонії, які є в цих межах. Одна з них була у селищі Ударному Зубово-Полянського району Мордовії. Я зрозуміла, що Поляна – це про неї, що мій син там.
За словами Мілани, на відео з Ряжська Юрко тримався абсолютно адекватно.
Не плакав, не заїкався, чітко, спокійно назвав себе, номер бригади. Причому сказав, служу в тридцять шостій бригаді, а не я служив. Мені це сподобалось. Я бачила, що він у нормальному стані і заспокоїлася на певний час.
Миколину розповідь про життя Юрка у полоні жінка почула через рік після цього відео. Мама дізналася, що син ніколи ні з ким не б'ється за їжу, нікого не закладає, що він допомагав хворим хлопцям, а на початку він не виконував команд наглядачів, за що його дуже били. Тож він обрав інший спосіб спротиву – мовчати. Наглядачі нічого не могли від нього добитися, але через кілька місяців хтось із полонених доніс росіянам, що насправді зі своїми Юрко говорить. І от тоді його забрали з камери та зробили щось таке, після чого хлопець справді не міг говорити.
Це сталося у червні двадцять третього року. Мілану приголомшило почуте від Миколи.
Це була розповідь про витончене фізичне насильство, про побої, знущання, про необхідність стояти по шістнадцять годин на добу, від чого на ногах з'являються виразки. Про те, як росіяни спочатку б'ють, щоб утворилася гематома, потім б'ють по цій гематомі, і рана загниває. У росіян широченний діапазон фізичного знущання. Я бачу, як Юра зараз п'є чай. Він п'є окріп, бо в полоні примушували з'їдати гарячущу їжу за дві хвилини. Я в нього запитала про це. Він аж обличчям сіпнувся і сказав: про їжу нічого.
Після розмови з Миколою Мілана навіть пошкодувала, що дізналася такі подробиці синового полону.
Я всю дорогу додому плакала, удома кричала і била по стінах. Моє дитя стикнулося з таким злом.
Першого ж дня, коли Юрко у Києві заговорив, він сказав, що найбільше в полоні йому дошкуляло, як деякі побратими втрачали людську подобу. І зізнався, що йому дуже допомогли чуті ще з дитинства материні слова. Красти не можна, доносити не можна, чинити підлість не можна. А ще дуже важко було терпіти абсолютну дезорієнтацію в часі, просторі й подіях, розповів Юрко журналістам.
Я не знав, де перебуваю, що зі мною буде вже наступної хвилини, що з батьками, що з країною. Іноді думав, що війна може закінчитися, а ми про це нічого не дізнаємося. Або що почалася Третя світова, а нам не кажуть. Там дуже важко стежити за часом і знати, який сьогодні день, яке число. Це були найнеприємніші моменти. Не впевнений, що дати, які я вважав днями свого народження, справді були ними. Кожен день схожий на попередній і на наступний, але я намагався бадьоритися.
Хлопець зізнався, що основною його емоцією у полоні було відчуття жалю. Докоряв собі, що мало уваги і тепла віддавав своїм рідним. От дідусь із бабусею жили майже поруч, а він так часто не знаходив для них часу. А зараз, зазначає, він не хоче забувати про полон.
До полону ми з батьками часто ходили на прогулянки в кафе. Для мене це спогади дитинства, звідки приходять тепло, світло. Батькове менторство, мамина турбота. Я часто уявляв, як ми з батьками знову побуваємо в якомусь кафе, поспілкуємося на якісь приємні, спокійні теми. Але я так боявся обману від росіян, що навіть після перетину кордону забороняв собі думати про цю мить.
Розповів Юрко і як психологічно росіяни люблять знущатися з полонених. Вони перевозять їх з однієї колонії в іншу, але кажуть, що буцімто везуть на обмін. Юрко пережив таку ситуацію кілька разів, тож більше не вірив словам про обмін.
Нам наділи чорні мішки на голову і повезли, як з'ясувалося, в аеропорт. Під час польоту ми сиділи з мішками на голові, потім знову в автобус. І конвоїр сказав про обмін, і я не повірив. Готувався до гіршого, аж раптом команда зняти мішки і нам видають російські сухпайки. Мені яловичина з квасолею попалася і картопля. Це, чесно кажучи, ще більше насторожило. Тому що та рука, яка щойно тебе лупила дерев'яною палкою, відклала колись палку і дає тобі їсти. Я все думав, у чому пастка. Ми поїли, команда надіти мішки, а через деякий час нова, зняти їх та здати конвоїрам.
Нам знову сказали про обмін, що нас везуть через Білорусь. І зараз білоруси будуть нас годувати. І справді з'явилися білоруси з пакетами їжі. Я ще більше здивувався, я навіть цю їжу їсти не міг. Після стількох років баланди, шоколад і згущик, скільки ти днів, місяців, років живеш мріями про них, бачиш уві сні. А потім от отримав. На той момент я собі казав, що щось відбувається, що я не розумію. І це мене насторожує, але все не так погано, все в порядку.
І навіть коли на кордоні він побачив російських полонених, на яких міняли українців, не покидало відчуття, що це якийсь сон або якийсь обман розуму. Від кордону до Чернігова його везла швидка.
Переїзд був стресовий і довгий, він мене дезорієнтував. Усе, що відбувалося навколо мене, то був якийсь коловорот образів, картинок, і це тільки підсилювало відчуття ілюзії сну. Я зрозумів, що біля мене мама, а не інша жінка. Але я не був до кінця впевнений, чи вона з реального світу, чи з моїх фантазій. Навіть у перші дні в Києві я думав, що бачу сон, реальність проявилась поступово.
Хлопця вже перевели з реанімації, далі буде реабілітаційний центр, клопоти про документи, зустрічі з тими, за якими скучив. Юрко не виключає, що повернеться до інституту, хоче знову вивчати китайську і мандрувати. А от коли журналістка запитала, тобі хочеться забути про полон, хлопець здивував відповіддю.
У жодному разі, навіщо ж забувати, я з полону виніс цінні уроки. Приміром, що треба бути дуже уважним не лише до того, що говориш, а й до того, що думаєш.
Команда T S N ua бажає швидкого відновлення Юрію та усім, хто повернувся із полону. Віримо, що на рідну землю повернеться кожен військовополонений. Не мовчіть про полон, ми щодня маємо пам'ятати, якою ціною нам дається можливість говорити рідною мовою. А я пропоную у коментарях насипати побажань Юрку. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, слава Зе Ес У. До зустрічі!